Добрий день, хлопці та дівчата. Це я, Святослав Games популярний. І це хованки. Так, звісно, звучить по-дитячому, я це знаю, але треба щось контент знімати і знімати саме такий, щоб він хоча б зацікавив аудиторію мого каналу, а також, я щось не пам'ятаю, що хотів сказати. Я що, ну, зараз робити його різноманітним. Так що в цих хованках будуть брати участь три цих, як його, три персони. З них два пацана, одна дівка. <laughs> Хай таке. В цих хованках будуть брати участь три персони. Зустрічайте! Назарчик. Це як
Привет.
Арішка. І Вованчик.
Вова. Степан.
Вованчик. Так що,
Ви, мабуть, мене знаєте, а я саме більше появлявся в відео з святковими.
Так. І не один раз. Може, пам'ятаєте міні-серіал, просто відео. Що таке? А. Так що я буду шукати. Все ж таки, я знімаю це відео, та тим більше в минулому раунді хованок я програв, мене знайшов першим Вованчик. Через це я по правилам буду рахувати.
І ми екстремальні прятки!
Я буду рахувати і шукати.
Екстремальні прятки, да.
Екстремальні хованки, як говорить така персона, як Назар. <laughs> Так що все. <laughs> Що ти робиш?
Давайте Давайте починати.
Так що давайте починаємо. Ось.
30 секунд.
На кінець, як його, перед тим, як хованки почнуться, зараз я хочу вас зняти.
До туалета йди! До дедовського... До туалетовського діда йди!
Поки я рахую, я хотів вас запитати, який контент вам цікавий, який, на вашу думку, буде дивитися цікаво моїй аудиторії. Це ж по частині моя аудиторія зроблена на мемчиках, які я роблю. Зараз, чесно, у мене бажання їх робити немає. Все ж таки, я знімаю для душі, для себе, а не для когось. Ну, і не тільки для душі, ну і для вас, звісно ж. Але ж я не буду себе заставляти знімати однакові відоси тільки для того, щоб підняти актив. Я хочу, щоб відео, які я роблю, були хорошими, як я правильно казати. Я хочу знімати той контент, що буде цікавим моїй аудиторії, і також зняти його, так сказати, з душею. Старатися його покращувати, виправляти різні нюанси, щось прибирати і заміняти чимось більш цікавішим. Коротко робити цей контент більш якісним, потім більш цікавим для моєї аудиторії, ну і не тільки. Так що в коментарях, якщо вони будуть доступні, ви запропонуєте щось, і я йду рахувати. Значить, яка в мене ціль? Ну, якщо я шукаю, то логічно я маю знайти когось. Ну, не когось, а тих, хто беруть участь в цих екстремальних, цих, як його, блін, в екстремальних хованках. Але мені треба бути більш тихіше, тому що мене не почули. Ви мене розумієте? Надіюся, що так.
Стараюся бути тихим. Вова, я тебе знайшов. Може, не бачив, але я вже знайшов одну персону, яка брала участь в цих екстремальних хованках, і це, зустрічайте, Вованчик. Ви вже його бачили на початку. Так що тепер треба шукати когось іншого, Назара або Арішку.
Там треба когось гроші.
Вова був знайдений перший, так що Вованчик, тобі прийдеться рахувати на наступному раунді. Хованки не факт, що будуть дуже довгими по часу, хоча я багато лишніх моментів приберу. Може, цей момент приберу, якщо я на етапі монтажу побачу, що він знятий якось неякісно. Ну, то вже як буде. От якщо ви це не почуєте у відео, значить я це видалив на етапі монтажу, тому що що правильно, я його якось неякісно.
Ну, я знаю, де всі, а ні, там нічого, там закрито.
Добре. А ідейка. Ідейка є.
Я вже давно того не знаю, але вказувати не буду, це поза правилами.
Що хочу сказати? Опана. А це ще хто? О, як вірно, Назар. О, його ось зрозумів це. Ну а краєвид, звісно, хороший.
Ти
Тихо. Назарчик. Ще один кандидат, ну, знайденим. Ну, ця, як його, Арішка виграла все ж таки. Першим я знайшов Вованчика, ну а другим Назарчика. Це, то я вже...
Мене зразу зловили, заготовили.
Ну, я його знайшов в тому самому місці, якому він шукав в минулому раунді, так що це було очевидно.
Ну, можна я посиду?
Ну, першим я знайшов Вованчика.
Ну давай, Вов, хочеш, щоб я посчитала? Ну, а мені треба камеру, щоб я считав.
Камеру? Ну, не знаю. Я мені щось <laughs> не хочу сидіти в камеру відео.
Я не буду.
Не будеш її.
А, я
Це твій телефон?
Міша, ти що?
А.
Що це новий? Йому, як його, 1,5 року.
Давай я.
1,5 роки. Це просто чохол новий.
А ти на А ти на де?
Так. Я там відмовляюся, не чекай. Так. Покажи, зніми. Так що все, я йду ховатися, а ви там. Я надіюсь, я там є.
Все, до отута.
Ти що думаєш?
Ну,
Я не можу, проберу теж не треба.
Ей, ти що думаєш? Так, ти не маєш. Так, це не погнали.
до 30. Раз, два, 15, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Хто не заховався, я не винуват.
Ой.
Так, може. Ребята, підписуйтесь на Святославиний канал, доб'ємо йому 5000 підписників. Давайте, ставте лайк і підписуйтесь.
<laughs> Везе. Хай. Ну, хуй першого знайшов. Тут так, я так і думав, що ти мене знайдеш. Навіть якщо ти мене зразу не побачив, то зразу к собі пішов. Так що так, телефончик можна дати тобі?
Така заброшена хата, да?
Телефончик, що?
Така заброшена хата.
Ну, виглядай закинути.
Да.
Дай телефончик свій.
Та ну, я ж буду.
Я хай вже. Але знаєш, ти вміє, я знаєш тебе. Тебе ось так. Що така? Ну, знаю, дуже я жартую, але знаю. Я пар... Ти ж себе знімаєш. А, ти мене знімаєш.
Да.
Так.
А я буду таким відео. А кого тут ножичка, Вова?
Я не знімала, одразу говорю.
Привіт. Як ти? А! Може хтось. Хтось ще тут є?
Ти все одно мене просто знайшли.
Та там нікого нема.
Вов!
Там нікого нема, чуєш?
А може не брешуть? Нехай він заховався.
Я не брешу.
Нехай повірити мені. Ну, все одно ти так говориш.
Там нема твій там тримай!
Ти чого? А що там таке? А що там?
Мене можуть вивезти.
Хто? Свині?
Курі.
А, курі.
Півні.
Я, дай.
На, держи.
Вова виграв.
Вов, ти виграв!
Ну, поки даже.
Вова чемпіон!
Зніми мене. Так що в цьому раунді я, як кажуть, програв, тому що мене Назар знайшов першим. Але, ймовірно, це буде вже кінець відео, тому що це вже не стало.
То дайте ще один раунд.
Ну, то не знаю, якщо чесно.
Ну, окей.
Може розділимо. Ну, так, як не тут плані розділимо, другу частину знімемо в майбутньому, коли вийде.
Да. І всім привіт, ребята.
Ну, я пису.
Ой, всім пока, ребята. Це Назар, Святослав, Аліна.
Та дай мені вже.
І десь там Вова десь там.
Вова десь сховався.
Всім пока!
Пока!
Пока!